Вишкіл від Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. На Прикарпатті відбудуться національно-військові навчання для всіх охочих. Впродовж тижня професійні інструктори у польових умовах навчатимуть основам тактичної медицини, мінної безпеки, говоритимуть про тактику ведення боїв та організації операцій. Триватиме вишкіл з двадцять восьмого липня до третього серпня.
Тактика ведення бою, тактична медицина, мінно-вибухова безпека, а ще лекції з ідеології, інформаційної безпеки, топографії. Це і не тільки підготували для учасників чергового вишколу представники Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Це громадська організація, яка займається військово-патріотичним вихованням молоді. Вишкільна діяльність – одна з основних. Цього разу вишкіл відбуватиметься в Івано-Франківській області з двадцять восьмого липня до третього серпня, розповідає командир Коломийського осередку Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери Андрій.
Як такових реєстрацій. Всі бажаючі можуть дізнатися більше про тактичну медицину, тактику ведення бою, мінно-вибухову справу та багато інших там цікавих дисциплін. Всім треба знати тактичну медицину, як допомогти собі, як допомогти оточуючим. Також е, у цивільному, якщо брати світлі, то мінно-вибухова справа також дуже важлива. Вишколи у нас на волонтерських засадах, тобто вони всі безкоштовні, але кожен може зробити внесок, е, зайти на нашу сторінку. У нас є банка для проведення вишколів, для вишкільної діяльності.
В умовах сьогодення такі знання необхідність не лише для військових, а й для цивільних українців, наголошує головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Буде доведено родзинкою вишколу буде те, що учасники будуть мати змогу пройти навчальний бойовий вихід, максимально наближений до протоколу Ті Ел Пі, планування операції. Поговоримо про те, як відбувається планування операцій в силах спеціальних операцій. На практиці, звичайно, в більш лайтовому стилі проведемо вихід з певною метою, яка буде доведена особовому складу під час навчання.
Організація «Тризуб» – це насамперед громадське об'єднання, тому такі вишколи – це здобуття нових знань та вмінь, а не мобілізація, наголошує Олег Микитюк.
Ці знання ми даємо людям для власного користування в побуті, в повсякденному житті. Проте разом з тим ми наголошуємо на тому, що люди, котрі проходять ці табори, отримують знання, показують свою ефективність, показують своє вміння швидко навчатися, вони отримують можливість в подальшому при їхньому власному бажанні мобілізуватися або долучитися до сил оборони в тому чи іншому підрозділі, який людині ближче до ідеї, до серця, тому що Напрямки бувають різні: медицина, зброя, вибухівка, Б П Л А і все інше. Про ці всі речі ми на вишколах говоримо, цьому всьому навчаємо. Ми маємо велику практику, тому що багато хлопців і дівчат, котрі раніше долучалися до вишкільної діяльності, прийняли рішення долучитися до сил оборони, і на сьогоднішній день вони є одними із найкращих в цій країні, хто знищує ворога і робить все для того, щоб наша країна була вільною. Разом з тим, варто наголосити, з меншим ризиком для себе.
Вишкіл відбуватиметься у польових умовах. Долучитись можуть люди з усієї України. Вік учасників від шістнадцяти років і старші. Долучитись можуть і молодші, але за умови письмової згоди батьків чи офіційних представників. Кількість місць обмежена. Реєстрація за номером телефону нуль шістдесят сім сімсот тридцять тридцять три п'ятдесят три або через сторінки організації «Тризуб» у соцмережах.